Одного разу нескорений зустрів свободу і зрозумів, що не може жити без неї. Що було далі, тернополяни зможуть дізнатися вже 18 травня. Саме на цей день запланували прем'єру балету під назвою «Нескорені духом».
Балет «Нескорені духом», можна здогадатись по самій назві, це про людей, які основною цінністю у своєму житті вважають мати право бути вільними, мати свободу, мати свободу вибору. Таких людей у суспільстві є достатньо багато, але ті, хто готові пожертвувати чимось, власне, своїм життям, їх є невеликий відсоток. Тобто ми всі хочемо бути вільними, всі хочемо мати свободу. Але чим ми готові жертвувати заради цього? Отут кожен має відповісти собі на це питання сам.
Серед персонажів, розповідає Любов Борисяк, нескорений, свобода, доля, диктатор. Кожен має свою місію і існувати один без одного вони не можуть.
У цьому балеті я граю роль диктатора. Тут зібрані усі образи диктаторів, яких ми знаємо. Сталін, Путін, Гітлер, ну, їх ще багато. Вона мені подобається, хоч і в мене немає зовсім спільних рис з цією роллю.
Моя роль є одною з головних ролей балету «Нескорені духом» долею. Але нелегкою долею головного героя Нескорений, а також народу, яка веде його шляхом боротьби за свободу. Я вважаю, що доля кожної людини є своя. І <clears throat> людина може вплинути на долю своїм рішенням, своєю дією.
Як тебе звати?
Іра. Я Аня.
Іринка та Аня, хоч і наймолодші танцівниці у балеті, та ролі в них дуже відповідальні.
Вони у нас у фіналі символізують то світле майбутнє і той оптимізм, якого нам так бракує зараз. І я дуже хочу, щоб в кінці того нашого балету, який є дуже драматичним, щоб всі видихнули і посміхнулися.
Наразі ж танцівники відточують майстерність під час репетицій. Їх 60 і майже усе своє дозвілля, розповідає Любов Борисяк, вони проводять у танцювальній залі. Результат спільних старань тернополяни зможуть побачити 18 травня о 18 годині в Палаці культури «Березіль». До слова, для глядачів готують сюрприз. На свято мають намір запросити зіркового гостя, ім'я якого стане відомим трохи згодом.